Ну, достатньо, да.
Тоді розпочинаємо. Доброго дня, шановні присутні, шановні члени комісії. Сьогодні 4 листопада, 10:30, засідання конкурсної комісії щодо проведення конкурсу на посаду директора Радивонівської гімназії Великобагачанської селищної ради Миргородського району Полтавської області та комунальної організації «Великобагачанський будинок творчості дітей та юнацтва» виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради Миргородського району Полтавської області. Засідання комісії проводиться в змішаному режимі. На засідання комісії із 6 членів присутні 5 членів, кворум є. Пропоную до вашої уваги такий порядок денний нашого засідання. Перше питання – це про проведення першого етапу конкурсного відбору, тобто письмове тестування на знання законодавства України у сфері загальної середньої освіти, зокрема Закону України про загальну середню освіту, Закону України про освіту та інших нормативно-правових актів у сфері загальної середньої освіти. Друге питання <clears throat> про проведення другого етапу конкурсного відбору. Це перевірка професійних компетентностей шляхом письмового виконання ситуаційного завдання. Третє питання про проведення третього етапу конкурсного відбору. Це відкрита презентація плану розвитку закладу загальної середньої освіти тривалістю до 10 хвилин. І четверте питання про визначення переможця конкурсу та оприлюднення результатів конкурсу. Чи є якісь інші пропозиції, зауваження? Якщо немає, пропоную затвердити даний порядок денний. Хто за? Проти, утрималися, одноголосно. По першому питанню порядку денного сьогодні у нас, повторюся, конкурс на посаду директора Радивонівської гімназії Великобагачанської селищної ради та директора Великобагачанського будинку творчості дітей та юнацтва. Відповідно до рішення засідання конкурсної комісії з відбору кандидатів на посаду вище перечислених закладів, до участі в конкурсі допущено Колінько Наталію Іванівну та Ярошенка Сергія Миколайовича. Відповідно до положення про конкурс на посади директорів, конкурс відбувається в три етапи. Кандидати, які допущені до конкурсного відбору, проходять перевірку на знання законодавства України у сфері загальної середньої та позашкільної освіти у формі письмового тестування, письмового вирішення ситуаційного завдання та відкритої презентації розвитку закладу загальної середньої освіти та закладу позашкільної освіти. Члени комісії мають право задавати додаткові усні запитання кандидату та отримувати усні відповіді. Перший етап – перевірка на знання законодавства України в сфері загальної середньої освіти. Кількість питань у тестах 30, які були попередньо підготовлені членами комісії. Тестування проходить письмово не довше 40, 45 хвилин у присутності членів комісії не менше двох третин від її затвердженого складу. Після закінчення часу, відведеного на складання тестування, проводиться оцінювання членами комісії. Кожна правильна відповідь оцінюється в 1 бал. Перед вирішенням тестів обов'язково вказується прізвище, ім'я та по батькові кандидата.
Після підготовки відповідей на аркуші проставляються підпис кандидата та дата вирішення тестових завдань. Після закінчення часу, відведеного на вирішення тестових завдань, проводиться перевірка шляхом оцінювання завдань членами комісії. Після першого етапу здійснюється ознайомлення кандидатами із результатами конкурсного відбору. Я пропоную розпочати тестування на знання законодавства України в сфері загальної, середньої та сфері позашкільної освіти. Після чого члени комісії перейдуть до обговорення та оприлюднення результатів. Будь ласка, прохаю секретаря комісії.
Так, тестові завдання для директора закладу загальної середньої освіти. Наталія Іванівна, підходьте, будь ласка. Розрізаємо конверт. Так, в конверті три варіанти завдань. Будь ласка, обирайте.
Білет номер 2.
Варіант номер 2. І так, для позашкільної освіти.
Сергій Миколаївич, будь ласка.
Також розгорнули конверт. В конверті три варіанти тестових завдань. Будь ласка, Сергій Миколайович, обирайте.
Білет номер 2.
Та що ж таке? Шановні конкурсанти, прошу вас на тестових завданнях вказати своє прізвище, ім'я по батькові та час 10:33, о котрій ми розпочали.
Все, тестування розпочато.
33.
33.
Нагадую, що на тестові завдання відведено 45 хвилин.